На цьому пустирі біля парковки торгово-розважального центру ГЛОБАЛ UA вже мав працювати будівельний супермаркет та спортивний комплекс з басейном. Дозволи на будівництво отримали ще в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, але розпочати будівництво не можуть і досі.
Якраз в цей момент почалася війна, закінчився Майдан, розстріляли Небесну Сотню, почався вал гривни. І в таких умовах реально реалізовувати проект було, ну, доволі ризиковано. У вересні п'ятнадцятого року власники комплексу вирішили повернутися до реалізації цього проекту, але мали бажання його реалізовувати разом, добудувати вже всю цю в комплексі територію, добудувати ще вісім тисяч метрів квадратних. Це невелика площа для будівельного супермаркету, але по концепції вона була запланована. Але дозвіл у нас був на фітнес-центр, а на будівельний центр не було дозволу. Ми почали його процедуру. Нам тричі відмовили.
Зрештою, незважаючи на потенційні збитки, інвестор вирішив збудувати лише частину комплексу – спортивний центр, але й цього йому робити не дозволили.
Взагалі за нашою спиною, знов втіхаря, це питання тихенько виноситься на виконком, і всі голосують для того, щоб у нас відмінити містобудівні умови і обмеження на цей об'єкт трьохрічної давності, в порушення всіх законів, які сьогодні існують. Як треба люто боятися конкуренції для свого ФОКу, що в порушення всіх оцих законів України і наказів Мінрегіонбуду взяти і заблокувати проект реалізації будівництва фітнес-центру з басейном. Це плювок от, в інтереси житомирян, тому що я бачу тут свої власні бізнесові інтереси у цієї бізнес-групи Сухомлина Рабіновича.
Рішення виконавчого комітету керівництво комплексу ГЛОБАЛ UA оскаржуватиме у суді, а також збиратиме підписи про недовіру місцевій владі та особисто міському голові.